Нещодавно я познайомилася з хлопцем. Ми почали зустрічатися. Він мені дуже сподобався. Він часто приходить до мене додому. Однак я не зізнаюся, що це моя квартира. Я не хочу, щоб він цінував мене за матеріальні достатки, якими я володію. Мені потрібно, щоб він любив мене як особистість. Тому я сказала, що цю квартиру я винаймаю. Мені дозволяє зарплата жити окремо від батьків. Насправді, це помешкання я успадкувала від своєї бабусі. А Віктор каже, що на сьогодні квартира – це не проблема. Важливо, щоб між людьми було взаєморозуміння. А квартиру можна купити і в кредит, можна винаймати, а можна ділити разом з батьками, щоб накопичити гроші на власну. Він особисто вже подумав над цим питанням і вирішив придбати власне помешкання, тому гроші намарно не тратить. А вчора Віктор запропонував нам одружитися, і я погодилась. Тепер думаю, що з квартирою якось негарно вийшло. Треба розповісти йому правду. Проте мама мене стримала. Вона сказала, що кожен мужчина повинен забезпечити свою сім'ю помешканням, а ця квартира хай буде моїм резервом. Невідомо, як життя повернеться. І гроші додаткові ніколи зайвими не будуть. Переконала мама мене, що цю квартиру можна здавати в оренду. Я так і роблю. Тим часом самі ми також орендуємо житло, а Віктор накопичує на спільну квартиру. І тому мене мучить совість, чи правильно я з ним поступаю, що не зізнаюся про власну квартиру, адже він хвилюється, що з купівлею не все так просто. Ціни стрибають швидше, аніж він встигає наскладати грошей.